Масло гі дійсно бізнес-схема, чи все-таки масло гі необхідно для нашого раціону? Привіт, мене звати Калинська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог, член Асоціації хелс-коучів України. Що таке масло гі? Масло гі – це, якщо і є бізнес-схема, то яку придумали наші бабусі, тому що в ті часи, коли не було е, холодильників, якось потрібно було зберігати ці жири. І коли бабуся масло свіже відтоплювала, розтоплювала, таке масло без холодильника довгий період часу могло зберігатись, на ньому смажили картопельку, дерунчики і так далі, яєчки, і все, що могли посмажити бабусі. Тому що бабусі наші знали, що на олії соняшниковій чи лляній смажити не можна, вона гірчить, димить, а це є дуже небезпечно для нашого здоров'я. Тому й був придуманий смалець, або гусячий жир, або топлене масло. Тобто є вибір, на чому смажити. Ви можете на смальці смажити. Я пам'ятаю бабусині е, такі, таке печиво на смальці, дуже-дуже було смачне, але що в ньому не ок? Велика кількість насичених жирів і дуже велика кількість холестерину. Але це той холестерин, який нам потрібен. Холестерин друг чи ворог, я розповідаю на своєму курсі «Ні діабету та серцево-судинним захворюванням». Але ось такий продукт в мене завжди є вдома, це я ним користуюся. І ви бачите, що в мене банка вже на... Я завжди нюхаю, бо це, хотіла сказати, наполовину порожня, наполовину повна. Завжди на ньому щось підсмажую в невеликій кількості, але не об'їдаюся. І це класний продукт, який роблять Живодар із домашнього масла. Чотири корівки дають їм молочко, і з нього вони роблять ось таке маселко. Від, його топлять десь приблизно п'ять годин, для того, щоб вам смакувало. Смажте на ньому, будете здорові і, можливо, навіть стрункі. Замовити можна по промокоду ен ка ен десять.